Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Так писав Володимир Сосюра, і за цей вірш заплатив високу ціну, бо на той час заборонялося так щиро писати про свою матір Україну. Зараз на повний голос кожен митець має змогу заявити про свою любов до вітчизни. За це заплачено велику ціну, і нині наш народ виборює право бути вільним, жити у мирі. У перших лавах наші захисники і, звісно, співці, і серед них військовий старшина, завідуючий міжнародним відділом мистецтв козацтва Запорізького Петро Безпалий.
Батьківщина, рідненька, ненька, і для мене найкраща вона, берегиня козацького роду, Україна, її ім'я, як повітря потрібне єднання, допоможе віра свята, мудрість древня дарує силу, об'єднайтесь, ненька блага. Працьовита, щедра, вродлива, мудра, лагідна, чарівна, непокірна, тому нездоланна, краща доля всіх нас чека, непокірна, тому нездоланна, краща доля всіх нас чека. Не дратуйте грифона, він пощади не знає, в ньому лють неймовірна живе, чистим небом безмежним літає і спокою собі не знайде. Козак, універсальний воїн, на суші, на воді і під водою себе, як рибка, почуває. Зненацька може нападати, край очей вміє захищати, стратегія його сестра, а матінка оберіга своє улюблене дитя.
У кожному вірші віддзеркалено світло любові до свого краю, до людей, природи.
Рясний дощик тихенько накрапає і землю спраглу щиро напуває.
Природа оживає, розквітає, творця з любов'ю прославляє. У кожного свій шлях і особиста доля. Ви дарували нам життя, а хто і як розпорядиться, чи шана буде, чи ганьба. В народі приказка така: шануйте мудрого отця, він все живе благословляє і щастя кожному бажає. Черкащина, священний край козацький, тут хліборобством орії займались, живим богам, стихіям поклонялись, своє вивчали і чужого не цурались. Всесильна, мудра, нездоланна воля свої можливості повинна зберігати, удосконалює мистецтво в поєдинках, достойно зможе рідний край оберігати.
Черкащина – особливий край Богдана і Тараса, оспіваний у піснях, освячений боротьбою за незалежність. Все життя творця пов'язано з Шевченковим краєм, а родом Петро Безпалий з Тальнівщини. Петро Володимирович, а скажіть, будь ласка, про себе, де ви народилися, де зростали, хто вплинув на вашу творчість?
Це Тальнівський район, от село Мошурове. А татусь мов, мій був саме співаком. Тобто він був, виводив пісні. Оце колись саме збиралися на кутках ввечері після роботи хлопці-дівчата, от, і співали. А дідусі, як оце в театрі сиділи на лавочці і чули: о, оце Володя співає, о, це Манька з Газії, оце Любка. Розумієте? От, і мені здається, що я перехопив естафету і достойно її продовжую.
Тальнівщина, Трипільський край, цікавилися цією культурою.
Да. Але зараз я повернувся, саме Трипілля це було набагато раніше, а орії, орійці, були десь, десь десять тисяч років тому були орії. Отут саме гирло Дніпра було дуже, дуже швидке, розумієте, були острови, і на них саме жили орії. Орії переводяться від слова орати, тобто люди землі, люди сонця.
Люди не війни, люди миру.
Дійсно, але вони вміли захищати себе. Тобто були воїни, от, і вони ж одночас були і орачами.
Ви перехопили цей козацький дух, гідно його несете.
Да, з дев'яносто першого року от, я займаюся козацькою тематикою.
Як так сталося?
А оце з черкаським хором нас запросив Шароварко на, відмі... від... на відмічання п'ятсотріччя козацтва.
Де це відбувалося?
А це відбувалося на Хортиці. Розумієте? І оце ми туди приїхали, і я вдихнув оце вільне повітря, розумієте?
А до того воно було невільне.
Ні, а до того було вільне, я ж готувався до цього моменту. І до того було вільне.
Все життя готувались.
Так, от до народження вже готувався. От. І що мені сподобалось? От. Коли я зустрівся з лі-, зі сліпим кобзарем, от, він мені розказав притчу. Оце розпадалася восьма Хортиця. От. А старожили, да, вони благословили своїх діток на подорож, вони розлетілися по всьому світу, а вони складали багаття, на, на багаття свої речі, от, і заходили в полум'я. І всі бачили, як вогняні постаті уходять в небо. От. То може здатися притчею, да? Але це наша історія. І мені здається, що так було на самому ділі. Розумієте? Люди, які от захотіли зберегти силу землі, вони нікуди не уходять. От. То так називаємо от, козаки-характерники, які саме створили Січ не одну, які виховували воїнів. От зараз багато наклепів ведеться, що воїни були саме пияками. От, то наклеп, бо в школі був строгий закон. От, бо виховували воїнів з маличку. От, і передавали на Хортицю. Вже готових воїнів там доводили майстерність. От. І що мені подобається, що було козацьке коло. Коли козак провинився, його ставили до стовпа і палями наказували. Хто хотів помилувати і бив саме слабенько, да? От той автоматично ставав до того ж стовба. Бо наказання, воно сурове, і тоді козак відчуває, за що його наказали.
Часи були такі суворі і так і...
От. Кожен час по-своєму суровий, да? Але саме головне, дух козацтва. Його постійно підтримували і живлять саме і ведуни-характерники, які от, і вивчали нашу древню історію, і допомагали от, в сучасності, в тій сучасності.
І саме головне, коли були бойові дії, то у козаків був строгий сухий закон. Ніхто не мав права пригубити черчину, от, бо це каралося смертю. Але справа не в тому, хто кого наказував. Люди, які захищали свій край, вони відпочи-, вони відчували відповідальність. От. І наші древні прадіди, орійці, от це, а ми їх нащадки, ну, повинні з гідністю нести естафету.
Петро Володимирович згадує про те, як виступав перед бійцями АТО. Особливо запам'яталися їхні очі. У них він побачив сум і біль.
Я бачив сумні очі, от, і трішки бачив недовіри. Розумієте, вони надивилися на ці всі жахи війни, да? От.
Вони не вірять нам, керівникам нашої держави. Як ви думаєте, кому і чому вони не вірять?
Бо кажуть одне, а дія зовсім інше, розумієте? От. І
Це вже інше покоління, вони інакше все сприймають, вони чесніші, ніж ми.
ну, хлопчики ж пішли за покликом душі, наші козаки, от наші реєстрові. От. Більша частина, вона сама воює. От. І вони ж йдуть за покликом душі. Але ж негативний момент, що воно якось мутно все, розумієте?
Як можна зробити так, щоб було прозоро все, а не мутно? Ви задумувались, мабуть, не раз і у віршах, і...
Саме головне, повинен, треба бути чесним перед самим собою. От. І, і тоді, коли ти чесний, і коли збирається група однодумців, тоді набагато краще жити і мріяти.
Мабуть, дуже важко бути чесним, коли дуже багато несправедливості довкола. Суспільство теж страждає від цього, хворе суспільство. Як зберегти цю чесність?
А можна я відповім вам віршем? Чого сумуєш, побратиме? Чому в очах твоїх журба? Багато скоєно помилок і вороття назад нема. Але життя вирує, квітне, не треба смутку дозволять, бентежить сумнівом майбутнє. Навчайся мрію захищать. І тому я не один, от, тому у нас є майбутнє. У зрадників майбутнього нема. Його і не буде у них, бо черпати з общого котла От, це ж колись зась буде край.
Петро Безпалий – учасник Черкаського державного заслуженого українського народного хору, має чудовий голос і неодноразово люб'язно погоджувався озвучувати телепрограми. Одна із них «Над прірвою». Ця програма складається з чотирьох новел про Україну. У вас дуже вражаючий голос, який впливає на людей. Ви читали і мої поеми у програмі «Чотири новели про Україну» «Над прірвою». Я вам дуже, дуже вдячна за це. Вам казали про ваш голос?
Так, казали.
Що казали?
Що треба ще працювати і працювати. Бо ми саме мистецтво – це постійне сходження, ви розумієте?
Вибілений болем білий лист, а раніше легко так писалось. За вікном протяжний вітросвист. Слухати всю ніч його дісталось. Вітре, вітре, нащо ти свистиш? Тиші хочу і хоч на мить заснути, а тепер нема на світі тиш. Он тополі край доріг зігнуті, люди йдуть, і їх не зупинить. Україна в полум'ї палає, срібна нить, незрима срібна нить, понад урвищем чиєсь життя тримає. Не чиєсь, а всі ми добрели до межі, де почалося пекло, як же ми Вкраїну віддали, чом від себе утекли далеко, владам вчили кланятися нас, очі затуманені з дитинства, тхне брехнею, хоч противогаз надягай. І що не крок, то свинство. Дурять нас, вже й шкіру здаємо, геноцид, напевне, незабаром. Чи на Україні є клеймо, чи то свій у пеклі кочегаром влаштувався, дрова підкида, буде всім нам перевоспитання. Люди йдуть, історії хода ще озветься у літописанні. Ось, Богдане, квіти принесли, та клубок у горлі Переяслав. Де ж твої думки тоді були? Під які страшні ставав ти гасла? Вірити Московії безглуздя, все одно, що із небес чекати, як розбруниться суха галузка. Птах без крил не в змозі вже літати.
Холодно. Безсніжна та зима, тільки вітер виє безупинно, та козацька виграє сурма з того місця, де удар у спину у Гонті нанесло й Залізняку. Військо росіян лихе, підступне, ми ж пройшли історію тяжку. Знов козацький кінь копитом тупне, матері простяться із дітьми, пнуться кровожерливі сусіди, розтоптали мирви чобітьми, та над нами перемога зійде, а бруківка уманська дзвенить, люди йдуть на відкриття святині, Гонта на коні й тепер сидить, Залізняк примчався з Чигирина, ви зустрілись, козаки, брати, і у бронзі, в вічності високій. Як до вас нам пішки не прийти? Як усі бояться влади, доки коні ваші будуть гарцювать. В небесах серед заграв тривожних разом з вами будем воювать. І ніяка куля не спроможна влучить у безсмертя. Ви ж такі, в нас живих хиткі бувають душі. Мчалось як в майбутнє із віків. Кажуть, не пускали вас чинуші. Смієтесь? Не сміють не пускать. Плата дорога, зняли же шкіру. Хіба можна правду пов'язать, закувати у кайдани віру? Один із Чигиринщини, другий із Уманщини, бідний і багатий. Та побратались, бо не вороги, бо їх думки і коні теж крилаті, хоч в бронзі вони птахами летять і сяють, як півмісяці підкови, а люди вгору дивляться й стоять. А серед них бійці-герої, вдови, і діти, і матері, старі, й малі. Ось так народ єднається у горі. Є росіяни, ще є москалі, скриплять гілки від вітру осокорів. Зламати дух – то вже перемогти. Сторіччями ламають і катують, ніяк ви не отямитесь, кати.
Вас ваші діти проклянуть, почують ці небеса молитви відчайдушні, і з постаменту Залізняк і Гонта на конях до людей злетять. І рушать попереду, і рухне вся підлота, та, яка пнеться, захопить чуже, та, яка і своє не береже, та, яка бреше, нищить і краде, та, яка в прірву наш народ веде. І вертиться це колесо історії. Для нас це рідний край, не територія. Весь чує світ, а помогти не може. Чому так сталося? І зрозуміє кожен, бо то довірливі, то меншовартісні, а непокірливих в гулаг безжалісно. І все лякали нас, і все нас били. Та є Тарас, та є Всевишня сила, багаті ми, але живем так бідно, бо розкрадають нас нахабно, підло, а в вічі брешуть, на народ плюють, сини ж найкращі на війну йдуть.
У Петра Володимировича активна життєва позиція, вміє підняти людям дух. Він із тих людей, які в тяжку годину завжди прийдуть на допомогу.
У нас є клуб «Мустанг», от, де саме багато коників. Розумієте, це саме за парком тридцятиріччя перемоги. От. Хлопчики приходять саме дуже сумними очима.
Це ті, які побували там на війні, так?
Да, а, але ж вони приходять саме і... А моя задача саме, щоб вони посміхалися.
І що ви робите для цього?
Я їм співаю. От. І я хотів би заспівати козацьку пісню, ви саме казали відносно берегинь, да? От. А ця пісня, вона бойова. Ой, чий то кінь стоїть, та й біла грилонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не так та дівчина, як біле личко, Рученько, дівчина підійшла, дівчина підійшла, рученьку подала, дівчина підійшла, дівчина підійшла, рученьку подала. Кохання, кохання з вечора до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Це бойова пісня, тому що козачка, вона інколи не знає, чи вона вдова. Вона не знала свого статусу, але вона вірно чекала свого воїна, і тому багато воїнів оберігала їхня віра.
У своєму селі випадало виступати вам?
Так, ми з черкаським хором виступали в нашому селі.
Розкажіть про той випадок.
Це було для мене зненацька. От. Але коли ми вже саме проїхали Тальне, я відчув, що ми їдемо до мене в село. От.
Ви навіть не знали.
Ні, я не знав, <laughs> це серйозно. От. Але родичі вже знали, бо по радіо передали саме по селектору. І майже всі родичі зібралися саме в клубі.
Пів села родичів.
Да. От. І це було дуже для мене радісно. От. Ну, бо той, хто віддано йде своїм шляхом, його чекають нагороди.
Ви соліст черкаського хору. Де ви виступаєте ще?
От. Я просто рядовий басової партії, от, і мені це більше подобається, ніж бути солістом. От. А я люблю виступати самостійно. От. Тоді тебе ніхто не стримує, і ти виконуєш так, як бажаю, бажаю за потрібне. Я хотів би заспівати ще одну саме козацьку пісню. Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе, в човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре, в човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре, та пісня мила, та пісня люба, все про кохання,
Все про любов, як ми зійшлися, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Очі, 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 дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Очі, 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 дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Очі, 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 дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Ой, най на горі, та й жінці жнуть, ой, най на горі, та й жінці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Ну, десь так.
Як ми бачимо, козацькому роду немає переводу. Перед нами був справжній козак Петро Володимирович Безпалий. Дякуємо.